Дякую шановному Юрію Михальчишину і Богдану Галайку, які ініціювали, підштовхували ту книжку, інакше б ми її сьогодні не мали. По-перше, я радий тим, що ви вперше зуміли показати так звані, ну, в історії є такий термін, білі плями, які упускаються сьогодні. В умовах тотального наступу на нашу історію і мову такі книжки повинні. І я прошу вас, пане Юрію, якщо при нагоді можете закінчити вибори і так далі, не тільки те, що ми одну, а ініціювати практично щопівроку видання таких книжок. Я, шановні журналісти, можете подивитися в сайті «Голос», там є п'ятдесят моїх статей. Які частину тих питань висвітлили вже, які ми сьогодні писали, або над якими я працюю. Ну, наприклад, ви знаєте, що в нас на Україні є десятки міст, вулиць, які носять назви видатних червоних так званих командармів. Попрацюйте над матеріалом, зараз більше видається в Росії, чим на Україні. Всі вони, як правило, це були дегенерати, люди, які нищили, плюндрували Україну як тільки можна. Ну, на одній, наприклад, одній із статей мені закинули, я маю на увазі в електронній пошті, що я згадав е, і скритикував, якщо так сказати, нашого відомого письменника Михайла Коцюбинського, казавши, як може класик української літератури, і діти то повинні знати, щоб не було там повторення такого, виховати дітей своїх, я маю на увазі його сина Юрія Коцюбинського, його дочку Оксану і його зятя червоного командарма Примакова, які ви знаєте, що вони творили під час захоплення Києва Муравйовим, Антоном Овсійниковим і так далі. Тобто такі матеріали повинні постійно друкуватися в будь-якій формі посібника, якійсь брошурі, щоб діти, я маю на увазі учні, студенти знали, що це робить. Наприклад, я і один з авторів статей, що стосується, як сказав доцент Козицький, участь українців у Другій світовій війні. Цей матеріал майже не піднімався. За рахунок монографії одного з львівських вчених, в Росії, як правило, мовчиться. Стоси книжок було написано тільки про українську дивізію Галичина, про українське визвольне військо, яке налічувало до трьохсот тисяч чоловік і воювало на боці Німеччини, майже не маємо. За винятком, ще раз скажу, там Боляновський написав монографію. А от про російську визвольну армію і інші російські армії, наводжу вам приклад. Якщо українська армія на боці німецької армії воювало, ні українців, до триста тридцять тисяч, то росіян в Україні, в Вермахті, в військах ес ес та інших допоміжних частинах воювало один мільйон двісті тисяч чоловік, починаючи від двадцяти чотирьох генералів, багатьох героїв Радянського Союзу і тому подібне. Без сумніву, діти, в тому числі студенти, мусять такі питання знати. Тому